Дві книги, які змінили мої стосунки з грошима. Перша книга – це «Психологія грошей». Кожен з нас діє з грошима через призму нашої ментальної моделі, тобто з тих уявлень, якихось звичок, оцінок, які були сформовані, навіювань стосовно грошей. Бути багатим та бути заможнім – це різні речі. Багате – це людина, яка має певну суму грошей, але вона може швидко витратитись. А бути заможнім, що людина може зберігати ті гроші, які є, тобто не втратить в якийсь момент, як в лотерею, так, виграти і можна її витратити там за місяць, а можна її інвестувати, якось з нею працювати, що вона стане інструментом фінансової незалежності на все життя.
Money, money, money.
І це відрізняє багату людину від заможньої. Контроль свого часу – це найкраща інвестиція. Коли ми знаємо, на що ми витрачаємо час, ми можемо контролювати і те, скільки грошей ми витрачаємо. Так само, як і час впливає на те, скільки ми можемо мати грошей. Тобто, якщо ми інвестуємо, ми знаємо, що є таке поняття, як складний відсоток. Тобто, чим довше ви інвестуєте, тим більше грошей ви отримуєте. Ще дуже цікавий момент, який мені сподобався, він говорить про те, що зазвичай люди думають, що для того, щоб витрачати більше, потрібно більше заробляти. Але насправді він говорить, що ми витрачаємо менше, коли ми менше переживаємо про те, що думають про нас інші люди. І він приводить в приклад, коли він працював валетом, тобто він паркував автомобілі біля дорогого ресторану чи готелю, і він дивився на цих заможних людей, які приїжджають на шикарних машинах, і він зрозумів, що всі дивляться на цих людей не для того, щоб подумати, ой, який він молодець, що він стільки заробив, а вони просто приміряють на себе цей стиль життя. А в свою чергу люди, які приїжджають на цих машинах, вони хочуть показати: подивись на мене, я існую, зверни на мене увагу. Тобто ця мета – привернути на себе увагу, довести, що я існую, що я там такий класний. А людям навколо абсолютно все одно на те, що там людина зробила, чому вона така багата. Їм цікаво поспостерігати, як би вони виглядали в такій ситуації. Тому, коли ми менше думаємо про те, як подумають про нас інші люди, як справити гарне враження, тим менше нам хочеться витрачати на якісь речі. Також він говорить про те, що дуже багато людей сумніваються в тому, що вони можуть накопичити суму грошей. Потрібно накопичувати без мети, тобто не просто там мені потрібно купити машину, і я накопичу. Але коли зараз немає цієї мети, все одно потрібно накопичувати. Тобто навіть якщо у вас є машина, квартира, все-все-все, все одно необхідно накопичувати для того, щоб мати капітал, щоб ці гроші можна було примножувати, можна було інвестувати або витрачати на якісь речі, які подобаються. Заможність залежить від психології в першу чергу, тобто потрібно сформувати зовсім інший mindset, зовсім інше уявлення про гроші, про стосунки з грошима для того, щоб змінити ці стосунки. Наступна книга, яку я теж дуже рекомендую, це «Я навчу тебе, як бути багатим». Деякі речі в цій книзі, вони не зовсім підходять під українські реалії, але основа, психологічні якісь моменти, більшість інструментів, вони можуть бути застосовані і в Україні.
І мені сподобалося, як він описує сценарії того, як ми поводимося з грошима. Кожен з нас має такі сценарії розмови внутрішньої стосовно того, як ми ставимося до грошей. Наприклад, коли ми говоримо про кредит, якщо людина взяла кредит, то завжди ми починаємо порівнювати. Ну, в мене не така ситуація, не настільки гірша, як, наприклад, там у когось. Тобто в мене все ще окей. Або така думка, що я роблю все можливе, але в мене не виходить, наприклад. І це не начебто знімає з нас відповідальність. А нам наша головна мета – взяти відповідальність за наші дії, за наші стосунки з грошима, за те, як ми з ними поводимось, куди їх витрачаємо. І мені дуже сподобалося те, як він називає три категорії людей і як вони поводяться з грошима. Категорія А – це люди, які знають, оптимізують свої розходи і вони знають, як керувати своїми фінансовими потоками. Група Б – це найпоширеніша група людей, які можуть керувати своїми грошима, але якщо знайдуть мотивацію. І категорія С – це люди, які взагалі не знають, як поводитись з грошима, що робити, вони пливуть за течією і щось там десь почули, намагаються робити, не виходить і все кидають. Також автор говорить про те, як інвестувати. Стосовно інвестицій, я би, наприклад, порадила знайти фінансового консультанта. Про інвестиції в Україні є дуже класні люди, які вже спеціалізуються на тому, як інвестувати, в які акції, як обирати портфель акцій і углубитися в це питання більш так направлено. Але ця книга дасть певне уявлення того, як взагалі це відбувається, як купувати акції, як інвестувати. Також він говорить, немає проблеми в інформації, є проблема в тобі, тобто в небажанні, в мисленні, це основа всього, так, що потрібно змінити мислення для того, щоб змінити дії. Мені також дуже сподобалася його ідея вести усвідомлений план трат. Тобто це створити такий план, на що кожного місяця витрачається, і відсоток великий достатньо відвести на речі, які подобаються. Більшість вчить тому, як урізати свої бюджети і накопичувати, а він говорить про те, як навпаки правильно витрачати на речі, які подобаються. Наприклад, 10% потрібно відкладати на інвестування або заощадження, 20-35% потрібно витрачати на речі, які подобаються. Таким чином розробити план, на що ви витрачаєте щомісяця гроші, наприклад, на комунальні послуги, на оплату житла, бензин, якісь такі затрати, які кожного місяця стабільно там ви плануєте. І виділити обов'язково бюджет 20-35% із того, що ви заробляєте, на ось такі задоволення своїх якихось потреб, те, що приносить радість, щастя. І 10% на те, щоб відкладати, інвестувати. Крім того, якщо вже є борги, покроково, потрошку, там, наприклад, навіть там Візьмемо в гривнях, так, 100 гривень на місяць, але якщо ви будете це робити на систематичній основі, то обов'язково погасите ці борги. Це основні моменти, які сподобалися мені, але я дуже раджу прочитати ці книги, вони дійсно змінюють мислення стосовно грошей. А я, як я завжди говорю майже всіх своїх відео про те, що все починається з думки. Якщо ми думаємо ефективно, то і приймаємо ефективні рішення для себе. До речі, якщо ви хочете розібратися зі своїми думками, знати, як ними керувати, як їх направляти, то я раджу свій курс медитації для початківців, а також для тих, хто починав медитації та кинув, для того, щоб взаємодіяти правильно зі своїми думками, заспокоюватися, знижувати рівень тривоги, стресу. Ви можете купити цей курс на платформі Udemy. В описі до цього відео залишу лінк на цей курс і чекаю вас на курсі. Дякую за перегляд. Також прошу підтримати лайками, коментарями це відео. Це дозволить розвиватися мені, моєму каналу та дає сигнал YouTube, що мій канал цікавий і залучає більшу аудиторію. Тому дякую вам, до зустрічі!